Йоу. Ну що, день добрий, вітаю вас на першому такому більш-менш нормальному відеоапдейті на цьому каналі. І розпочну з цього, що поясню, що це за фігня тут навколо намальована. Зліва у нас там намальовані на табличках теми, про які тут буде йтись в відеоапдейті. Вони там, ну, типу, вигорять після того, як тема буде вичерпана. Знизу також знаходиться така фігня, яка схожа трошки на надгробки. Там я буду якусь додаткову фігню писати, якусь інформацію, щось, може замітки, якісь примітки і тому подібне. Ну, і в принципі, отакої от дурнуватої анімації, намальованої від руки ручкою якоюсь, ви, напевно, в майбутньому не побачите. В основному там буде якийсь геймплей на задньому плані, якась музичка, як зараз грає, і, в принципі, мої коментарі стосовно того, що тут зараз відбувається на каналі. Ну, а ми поки що переходимо до наступної теми. І так, зараз ситуація на каналі така приблизно. Е, вже, можна сказати, два тижні тому назад я вивантажив на канал відео з бета-тестом останньої фантазії чотирнадцятої. Там ви могли побачити десь сорок хвилин геймплею, як веселий кіт Матроскін, а також веселий, не дуже веселий маг в панталонах жіночих ходили і мудохали там невеличких мобів. Коротше, вийшло все так, що не треба було мені вивантажувати цю фігню на YouTube, бо Square Enix одразу так сполошилась і майже одразу через кілька днів після вивантаження послала мені порушення в авторських правах. Тепер я вишу на галімому. По суті, єдине, що я зараз можу робити на каналі своєму, окрім того, що дивитись чиїсь відео та коментувати їх, це вивантажувати відео максимальною довжиною по п'ятнадцять хвилин. Саме через оцей от прикол на каналі останні півтора тижня, виходить десь приблизно так, не з'являлось жодного відео. Мені було лінь його перерізати по, на відрізки десь по десять-п'ятнадцять хвилин, тому я вже його нічого не вивантажував. До того ж я пробував весь цей період домовитись з Square Enix, щоб <clears throat> позбавитись від цього порушення авторського права, і, в принципі, у мене нічого так це добрим нічим і не закінчилось. Під кінець вийшло, що мені попросту доведеться чекати півроку, поки саме це порушення не зникне. Тобто десь приблизно чотирнадцятого січня під старий новий рік у мене буде такий собі подаруночок, коли я знову зможу більш-менш повноцінно користуватись своїм каналом. А до того доведеться викидувати якісь дурнуваті відео, які будуть довжиною по хвилин п'ятнадцять. Так, стосовно того, що я буду викидувати, вже під кінець я вам розповім, а зараз перейдемо до наступного питання, яке буде у нас про Last of Us, чого ж досі ця гра не вийшла. Вірніше, чому ж досі відео не з'явилось по ній. І прикол тут такий. М-м, вийшло так, що, попри те, що я замовив спецвидання і чекав його майже... Скільки я його чекав? З місяць, напевно. Коротше кажучи, коли вже замовлення приїхало, то виявилося, що замовили зовсім не те, що я хотів. Приїхало звичайне видання. Ну і поки що я вирішив його вже не брати, раз на те пішло, бо в моєму випадку мені краще буде з кимось, наприклад, зі моїх друзів, знайомих, скинутись на пару та чи через пі ес ен купити версію на двох. І так вже грати, раз на те пішло. Спецвидання зараз на території України хрін дістанеш, так що буду висіти поки що так. Але при цьому Let's Play по Last of Us найближчий місяць не з'явиться. Він, напевно, аж з'явиться близько вересня, так. Скоріше за все, десь в вересні якраз таки і з'явиться. Ну і коли я куплю довбаний диск, то це, напевно, буде виглядати приблизно так. Здрасте, можна Last of Us? На. Ага. Цоп. Не. І до останнього питання на цьому дурнуватому каналі, вірніше на до останньої теми стосовно цьому відеоапдейті. Що ж я буду нафіг робити найближчим часом, раз Last of Us я не збираюсь викидувати, замість цього викидую якусь дурнувату анімацію, яка криво намальована, з дурнуватими аудіоефектами. Коротше кажучи, я вирішив, що на останній місяць літа, це на серпень виходить, у нас якраз є один ще от цей тиждень приблизно, я нічого викидувати не буду. Канал таки впадає в сплячку на найближчий місяць аж до вересня. І потім вже в вересні я щось почну викидувати. Розпочну, напевно, з тих епізодів по Bioshock Infinite та Dragon's Dogma, які я зараз не викинув. Я їх переріжу нормально і розфарширую, щоб воно все виглядало нормально. Буду записувати нові якісь епізоди, скоріше за все, все-таки куплю довбаний Last of Us, як я сказав, і теж почну по ньому робити Let's Play. Єдине, що, напевно, графіку вже після цього восени ніякого не буде. Тобто ігри будуть, відео по іграх будуть виходити, коли мені буде зручніше його записувати, от так от, напевно. А поки що, максимум, що ви можете очікувати на каналі в найближчий місяць, це, можливо, я викину м, запис своєї пробіжки в Dark Souls своїм магом. Спробую там поприкінчити купу всіх босів, коротше кажучи. Будучи проклятим одночасно і носячи кільце Calamity Ring з базовим набором Х П. На що це все разом, не знаю, але мені так захотілося. Подивимося, що, що з цього вийде, запишу я це чи не запишу. А поки що я сподіваюся, що я нарешті зможу за літо відпочити, бо останніх, виходить, два місяці в мене з вільного часу на відпочинок не було. Я за весь цей час на пляж сходив, наприклад, тільки один раз. Хоча зараз, напевно, тут набіжать люди, які скажуть, що е, я ніфіга навіть сам не ходив, хоча у мене вільного часу більше, ніж у тебе, і тралі-валі. Ну, коротше, на цьому поки що все. По суті, зустрінемось аж вже в вересні. Отже, бувайте!